А так то, типу, фігурки я оцінив. Я позбирав. О! А, це йди сюди. Я позбирав ці фігурки, але це не в моїх можливостях. Блін, ну чого він такий, типу? Так що я ж кажу, можеш говорити просто Артем. І це. Класно, скажу класно. Фігурки класні, типу, якщо в них все таке класне, як фігурки, то, типу, тільки позитивно ставлюсь. Правда, я не знаю, чим вони займаються. Якщо вони займаються чимось поганим, то, то я скоріше залишусь нейтральним. Просто я ж кажу, я саме, типу, B T S, я не знаю, це група, чи це... Я навіть не знаю, чи це якась група, чи це просто, знаєте, як, типу, категорія людей, там, емо, B T S, ну, тобто, я ніколи в це не вникав. Я знаю, що це якісь аніме-чуваки. Ну, типу, тільки в реальному житті. Все. О! Сюди йди. О, почекай, він в мене на балконі стояв. Я тебе бачу. Я якось заговорився, типу, я не дуже злякався. Блін, мене фантоми б'ють. Хотів написати поцілуй хвіст собачий. Але мені фантоми треба поспати. Я не злякався, бо я говорив, типу, я був повністю повантажений в розмову, і я якось, типу, пустив цей момент. Але мав злякатись. Коротше, не дописав свій твір. Але він вже заходить до мене на балкон. Це вже прогрес. Я не знаю, типу, скільки йому часу треба, щоб він зайшов до мене додому.
Я ж кажу, не знаю, скільки йому часу треба. Він тупо як кент, якому мама не дозволяє ходити до когось додому. Він ніби й старається, але далі балкона він не заходить. Можемо двері відчинити, не знаю. Точно, ми йому, коротше, зараз, типу, красний килимок зробимо. Вельмишановний, всімобажний, почесний, поважний, просто Артем, ввожу вас в курс справи B T S. Beyond the Scene. Або, бляха, я не знаю, як це читати. Що перекладається як куленепробивні бойскаути. Що? Окей, я очікував будь-якої назви від е, аніме пацанчиків. Я не знаю, як їх назвати, типу, аніме хлопчики. Але куленепробивні бойскаути — це сильно. Це кей-поп гурт з Сеула, який на сьогодні є чи не найвідомішим корейським гуртом. Він саме найвідоміший корейський, чи він прям відомий на більш широку аудиторію, ніж просто Корея? Окей, я поняв, е, що це якийсь музичний гурт. Я не знайомий з жанром кей-поп. Типу, ну, я розумію, я знав, що такий жанр є, але я не уявляю, що він себе представляє. Тому. Ну, але дякую за те, що посвятила мене, типу, цю інформацію. Бо якби не ти, я б навіть не знав, що це таке. Хто це такі, точніше. На весь світ відомо, але просто вони з Кореї. Ага, окей, дякую. Просто я знав одну дівчину, яка цікавиться, типу, кей-поп, якраз таки я дізнався, що взагалі загалом такий жанр існує. Де всі моби поділись? А, цей. Але я ніколи не цікавився, що цей жанр себе представляє, тобто в мене немає уявлення зараз про їхні пісні. А, цей. Ну, якщо відштовхуватись від їхнього образу, то вряд чи би мені були такі пісні цікаві. Але я їх не засуджую. Я ж кажу, типу, фігурки в них кльові, оце що я можу сказати. З іншої сторони, вони молодці, типу, якщо з Кореї, типу, їх знають майже весь світ. От до мене дійшло, то вони молодці. Тому що я не зміг зробити так, щоб. Ну, на даний момент я ще не зробив так, щоб вони знали про мене, а я знаю про них. Тобто це, це вже прогрес. Де всі ділись вівці, коли вони мені потрібні?
Мені потрібна вівця, щоб зробити червоний килимок для нашого вельми шановного гостя. Цікаво, ти навіть знаєш, так, типу, викликала якусь не інтригу, але нотку зацікавленості до, до цієї колаборації, не саме до групи, а до колаборації. Я, напевно, можливо, на вихідних ми зі стрімом підемо в МАК і спробуємо, може, якусь фігурку отримати. Я не знаю просто, як там фігурки отримувати. Дізнаємось, в мене малий має шарити. І спробуємо якусь розпаковку зробити на стрімі, я не знаю. Підемо, коротше, на вихідних в МАК. Так що чекайте ІРЛ з Маку. Будемо пробувати фігурку знайти. Так, наскільки я пам'ятаю, килим ніби робиться отак. О, класна ідея. О, бачиш, зацінила. Ага, там мені дві волни би вистачило з головою. Все, значить, вирішили, типу, на вихідних йдемо в Макс зі стрімом. Анонс буде в Телеграмі. Бо я з цими графіками на Twitch не, ще вони такі незручні. Мені не подобається, бо там, типу, треба прям запаритись і постійно їх міняти, а в Телеграмі я собі сказав, от завтра, наприклад, буде такий-то, такий-то стрім по такому часу за Варшавою. І все, ми чекаємо. Так. Як думаєте, достатньо червоної доріжки для нього, щоб він все ж таки вже прийшов до мене? Чи нам потрібно більше? Щоб отримати фігурку, потрібно придбати Happy Meal. Окей. Тобто ми купляємо Happy Meal і там гарантовано буде якась рандомна фігурка. Чи там можна обрати, яку фігурку ми хочемо отримати? Чи може там якась інша система? Дорого багато виглядає коврик. Ну да, вже додає. Ем... До речі, мені так здалеку, типу, нагадує наша віла, не знаю. Буде віла, це наша віла. От, як то кажуть, треба відповідати. Як це правильно сказати? Російською буде соответствувати, а українською буде, ну, не відповідати точно. Ну, коротше, нам потрібно, типу, чи відповідати все-таки? Можна обрати фігурку. Клас. Тобто ми можемо зібрати колекцію все-таки.
Я подивлюсь, ну, точніше, ми підемо, подивимося, скільки той Happy Meal коштує, може ми навіть не одну розпаковку зробимо. А, це... Просто обжиратись Happy Meal теж якось, думаю, буде не дуже. Але якщо можна брати фігурку, то ми щось зберемо. Так, так от. Ем, буде в мене, коротше, фігурка з B T S. Отак я і познайомився з капоп. А, це... Коротше, наша віла тепер якось більш багато виглядає. Luxury вже виходить, ще басейну тут не вистачає. Зараз замутимо свій басейн. Ну, знаєте, типу, я думав, от на початку, типу, в мене капець, типу, атмосфера була напряжна. Я прям лякався його. Зараз, за те, що він мене рідко провідує, в мене на нього образа. І в мене скоріше, типу, зараз бажання <laughs> просто розвивати свій будинок. Тобто, оцінка цього моду через майже три години стріма. Тобто, через майже три години гри даю офіційну свою оцінку, ос- офіційний відгук на цей мод. Ем, потрібно попрацювати більше розробнику над, мені так здається, над е, нагнітанням оцієї атмосфери, тому що на самому початку це працює ідеально, але я надіявся, я вважав на повному серйозі, що він поступово з кожним днем буде більш активний. Але він або дуже повільно це робить, або він, типу, його активність залишається на одному рівні, незалежно від того, скільки ти днів тут знаходишся. Просто якщо так, то це просто, знаєте, приємна така забаганка, щоб на повному серйозі пройти майн. При цьому він трошечки розбавляв, типу, цю атмосферу, щоб тобі не було так нудно. От реально такий chill guy, кентік, який буде, типу, якщо ти в соло граєш і плануєш пройти майн, класно буде, типу, щоб, знаєте, трошки ванілу розбавити. Оце оцей мод вам ідеально підійде. Якщо хочете полякатись, то це буде працювати тільки на перших хвилинах моду, і то, я думаю, якщо я зайду вже другий раз, нового я нічого не дізнаюсь, типу, і мене це лякати вже другий раз не буде. Тому наступного разу, якщо будемо намагатись пройти з якимось хоррор-модом, то це буде якийсь більш страшний, агресивний, не знаю, активний. Як мінімум більш активний.
А це так, типу, для додаткової атмосфери, от знаєте, як раніше ти виживав і щось собі видумував, як я говорив на, на початку стріму. Там видумував, що от за тобою хтось слідкує, а тут видумувати, типу, не треба. За тобою реально буде, типу, слідкувати, але при цьому він по факту тобі не заважає. Ну, крім реклами один плюс один. Ладненько, маю бігти, дякую за стрім. Красив мій день, бажаю гарного тобі вечора та веселого стріму. Дякую, ти також е, гарного вечора. Дякую тобі за підписку, за те, що розбавила мені чат. Прям додала локальних якихось мемчиків. Тому, надіюсь, зустрінемося на наступних стрімах. Ще раз гарного вечора тобі. І дякую за активність на стрімі. Так от, за що я кажу, типу, мод чисто, щоб розбавити атмосферу. Лякати він занадто вас не буде. Зараз я, напевно, закінчу свій басейн і також буду закінчувати стрім, бо я розраховував на півтори години, а затягнулось на три. Тобто ми зробили стрім в два рази більше. Це. Думаю, підрубимо або завтра, або післязавтра. Це ми, звісно, типу, в телеграмі я вам повідомлю. Закріплю посилання на свій YouTube, де перезаливаю стріми. Там виключно перезаливи стрімів і нарізки з них. В шорцах. А от YouTube, де ми будемо з Деном реалізовувати наші відоси, ми опублікуємо трохи згодом. Тому що зараз ми займаємося його оформленням. Такі от справи. Зараз закінчую басейн і можна закінчувати стрім. Висновок ми вже зробили на рахунок цього моду. Типу, на рази, отак, типу, для атмосферки, або чисто на фон. От якщо ти виживаєш в ванілі, чисто на фон, щоб розбавити атмосферу. Все, такий у нас басейн.